Друзі, привіт! Сьогодні 6 березня. І дивіться, що ми маємо. Це в нас капуста Манокко. Посіяли 3-го, зійшла 6-го. Вночі тримав температуру 20-22, а вдень була 30, 32, 31. Ось такі сходи. Вчора ще не було. Вчора я накривав плівкою, поливав, то вчора не було. Сьогодні ось за ніч все зійшло. Коротше, знаєте, цей гібрид саджаю не перший рік. Реально крутий. Сходить дуже швидко і дружньо. Тому що садив якийсь простий сорт, помню, то дуже погано було. Так, тут у нас 21. Ну, тут у нас усе, як ви знаєте. Поки що нема нічого. Ну, до вечора, я думаю. До вечора щось там може зійде. Коротше, тримаю в курсі, далі буде.